Привіт, друзі! Привіт, герої! Продовжуємо з вами гру в Kingdom Rush, і сьогодні в нас з вами на черзі вже п'ята місія. Ми встигли пройти чотири непрості шляхи, ми звільнили декілька міст, сел і допомогли людям отримати таку довгоочікувану волю і свободу. Ми з вами потестили декілька геройчиків. Останній раз в нас це був сер Геральт. Сер Геральт показав себе доволі достойно, був непоганим геройчиком, не дав пройти жодному ворогові, рубав мечем з плечей голови, руки, ноги, все на світі. Жоден орк, гоблін і взагалі жодна нечиста сила не змогла пройти скрізь нього і його оцей такий, бачите, такий льодяний погляд. Пропоную наступну місію зіграти нашим смолоскіпчиком, нашим Ignus. Він показав себе дуже круто, дуже файно. Він, ну, в ближньому бою просто неймовірний. Тому давайте ще разочок оцього от файного вогника використаємо в нашій місії. Тим паче, сьогодні свято, сьогодні Різдво, сьогодні такий, я не знаю, палаючий настрій такий. Тому, якщо ви не проти, я би хотів зіграти саме Ignus. Давай, Ignus, друже, я вибираю тебе. Сьогодні ти мені будеш допомагати. І так, Срєбролєсьє, кампанія. Перекрив прохід через дворіччя, ми декілька днів поспішали до застави Срєбролісся, але зустріли нас невесело. Гарнізон встиг відразити декілька атак за останні дні, а зараз на нас іде могуча армія. Ну що ж, друзі, не будемо зволікати, давайте подивимося, що саме там за могуча армія іде. Так, о, папульки, дивіться, в нас з вами знову одна точка, яку нам з вами необхідно зберігати, і Ignus якраз тут у нас знаходиться. Давайте його перемістимо сюди поближче, якраз де в нас будуть перші волни йти. Але з'являється і другий хід, з якого на нас будуть йти поганці. І оце, звісно, що воно тут, бачите, загавнякано оце всілякою тут павутинням оцим, от воно мені щось вже не дуже подобається. Тому що коли оце таке тут заставлено, то це до хорошого нічого не призводить. Ну, ладно, подивимося. Так, сюди я пропоную лупануть артилерію бомбарду, вона буде лупити і на ту, і на ту, якби, сторону. А сюди давайте запуленім наших лучників. Тут давайте поставимо піхоту, піхота буде нам допомагати. От сюди давайте, дивіться, Ignus у нас по центру і піхота їх оберігає. Тик, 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 тик. Так, давайте, мабуть, і сюди лупанемо піхоту. Отак. А тут поставимо лучників.
Так, ви скажете, що ще чогось не вистачає. Я з вами абсолютно згоден. І, мабуть, нам не вистачає. Давайте сюди лупанемо мага, сюди лупанемо артилерію. І поки, друзі, у нас на цьому бабосики наші закінчилися, будемо поки воювати так. Ми вже маємо, до речі, ось башенку, яка прокачана в нас з вами на ТТТ, який там третій, здається, рівень, на третій, так. І це мені дуже подобається. Так, бачите, вона заблокована, типу її там далі по ходу прокачувати не можна. Так, це в нас що таке? Це в нас що таке? Ага, відновлення. Колись ця будівля була тренувальною базою воїнів сільванських ельфів. У, блін, звучить непогано. Ну ладно, у нас все одно немає на них бабла, тому давайте будемо грати нашими з вами хлопчиками. І так, пам'ятаєте, це у нас біжуть ці розбійники. Давай, Ignus, лупи, лупи цих розбійників. Ти молодець, це у нас. О, дивіться, Джар Джосон. Ха! Вони ще ім'я мають. Це хто? Елдон. Елдон, блін. І Уілард. Ха-ха! Привіт, парни. Молодці. Так, а це хто? Це Філ. Це в нас Ремзі. А це хто, блін, не можу на тебе, чувак, нажати. Ладно, будемо знайомі. Філ, Ремзі. І мені оце дуже сподобався оцей Вілард. Вілард, ні, Елдон, Елдон, блін, це прикольно. Вони ще ім'я свої мають. Це круто вообще. Блін, це топчик. Так, чувак, ти куди пішов? Ignus, ти там їх лупиш? Так, добре, що в нас там є нормальний такий захист. Так, давайте бомбарду зараз прокачать би. Так, там у нас лучники справляться. Що в нас тут? Велетенські павуки, 7 штук. Ну, блін, ну те, що я й казав. Те, що це я й казав, що не буде воно так просто. Так, дивіться, у нас тут двоє біжуть. Так, давайте піхота, піхота, так, бомбарду давайте прокачаємо. Великі павуки. Швидкі, жорсткі вороги, захищені від магії. Високий супротив магії, слабке здоров'я, висока швидкість. Так, ну, дуже добре, що в них слабке здоров'я. Не дуже добре, що в них це велика швидкість. І дуже добре, що герой наш не маг. <laughs> Я так вам скажу. Так, огромні пауки 8 штук. Давайте. Так, давай, Ignus, лупи, лупи цих, лупи. Так, бомбарду прокачаємо на наступний рівень. І насправді ми будемо з вами в дамках. Так, давайте сюди піхоту. Так, це у нас хто? Розбійники 5 штук, нальотчики 3. Опа, пульки! Відкрита нова башня. Башня стрілков 4 рівня. Лісні браття. Лісові браття. Максимальна скорострільність і неймовірна дальнобойка. Чого ви мені раніше оце не лупанули цю таку от картинку? Я би не ставив оцієї фігні різної, а одразу би прокачував би моїх лучників.
Ну що за діла? Ну хлопці, ну хто так робить? Ну, Ignus, давай, лупани оцих от розбійників і хто вони там ще? Нальотчики оцих от. Не дуже добрих. Так, але мені все одно я хочу прокачати бомбарду. Мені треба бомбарду, треба, щоб артилерія. Так, давайте їх вогником лупанем. Нормально, хорош метеорит рішає. Так, 10 розбійників, 3 нальотчики. Нормально, давайте підемо. Ignus поки вирішує. Він в нас з вами вже на четвертому рівні, має нормально хпшечки і дуже непогано лупить цих розбійників, нальотчиків одночасно всіх їх. Так що він вже в нас на п'ятому рівні, дуже швидко прокачується. Дивіться, як калачиком ганяє. Це дуже круто. Дуже круто. Так, давайте підкріплення. А ну, хто тут? Медокс, блін, вообще по приколу. Оце вообще круто, що не ім'я Елдон. Так, Елдон у нас вже був, Джеральд. <laughs> Ой, це круто, блін, це реально круто. Так, це Елдон, у нас два Елдона. Це, мабуть, близнюки. Так, по приколу. Так, давайте, пробачте, я щось трошечки увлекся. Так, бомбарда в нас прокачана на останній рівень, і це насправді топчик. Так, 15 вульфів. Блін, добре, що у нас метеорит є. Вульфи! Ту-ру-ту-ру-ту-ту. Рош, рош вульфів лупанули. Так, давайте лучників. Так, давайте поставимо селянинів. Так, потому що вульфи, блін, вульфи це вообще така нечисть редкая. Так, варг. Що за варг? Так, от варгів у нас, здається, з вами, друзі, ще не було. Блін, швидкі коварні звірі, способні ухилятися від атак в ближньому бої, сопротивляються магії. О, сопротивлення магії, може уклонятися від ближніх атак, дуже швидкі. А тут Ignus нам ніфіга особливо не допоможе, якщо вони вміють ухилятися від атак. Тю, все. Так, вульфи варги, вульфи варги. Так, хлопчики, дівчатка, давайте ми прокачаємо з вами наших лісових братів. Що вони, до речі, ще вміють? Лісні браття. 13-19 удар, дуже швидкі, существенний урон. Ядовиті стріли. Отравляє ворогів, нанесе їм 15 очків урону за 3 секунди. Так, добре, друзі. Потім ми з вами це ще до цього повернемося, тому що у нас тут погнали вульфи, варги, шмарги і всі, кому не лень. Ух, дивіться, як ця лісова браття лупить нормасно. Мені подобається. Хорош, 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 хлопці. Так, це в нас що?
Гнів лісу. Призиває терновик і ліани, які сковують ворогів, нанесе 40 очків урону в секунду протягом однієї секунди. Секунда в секунду. Ну, питань нема, норм. Так, хто в нас тут? 20 павуків огромних. Та це на easy, хлопці, на easy. Ми вже з цими павуками справу мали, тому я думаю, що все буде добре. Так, давайте ми прокачаємо з вами і тут нашу лісову браттю. Ну, поки непогано. Я рахую, що ми, до речі, з вами йдемо дуже непогано. У нас з вами вже 10-та волна. І укріплення ми маємо дуже непогані. Слабенька, звісно, у нас поки піхота, броня в неї не дуже така файна, але ми і до них доберемося. Просто хочу трошечки укріпити артилерію і було, щоб чим їх прикривати. Так, хто тут? Матріарх. Три матріархи, блін. Що за матріархи? Але точно нічого хорошого. Матріархи. Мають високий супротив до магії, може створювати павучків. То це, коротше, в нас ця матка біжить. Високий супротив магії, створює павучків, коштує 2 життя, середня швидкість. Народ, одразу, ви самі бачите, цей п'ятий рівень, треба менше магії, більше чогось такого, типа артилерії, лучників, піхоти. Тобто не використовуйте в цьому рівні магію, тому що ну, дуже багато перців оцих, от, якби, які проти нас ідуть, і вони мають захист від магії. Тобто ці маги, вони особливо нічого, ну, реально не вирішують. Тому, що ми з вами зробимо? Що ми з вами зробимо? Ми отак з вами зробимо. Ми продамо з вами мага і прокачаємо наших хлопчиків. Тому що вони повинні мати, та йо-майо, дайте мені одну монетку. Бо вони повинні мати нормальну броню. Без нормальної броні діла не буде. А втрачати людей ми не маємо права. Тому, так, Ignus. Давай лупи, лупи, Ignus. Так, пішли, пішли. А от арта вообще нормасно валить. Арта валить просто по темі оцих от і маленьких цих паучків, великих. Дивіться, як вона валить по... Ого, 6 матріархів. Тут на що, вульфи. Варги, йоп, куди ж тебе, Ignus? Давай сюди. Ух, це, звісно, оці от вульфи, варги, це швидка тема, швидка тема. Так, Ignus у нас вже на 7 рівні. Так, чувак, давай ти будеш і туди, і туди намагатися встигнути. Давайте метеором залупимо тут трошечки і укріпимо нашу піхоту. Так, хто в нас тут? Рульф! Ха! Рульф, Артур! О, то це, мабуть, наслідник короля Артура. І ще один Рульф. А, Джар Джосон, то я вже на того нажимав.
Ті, хто тут у нас? Розбійники 12 варгії, нальотчики 12, тут 6 матріархів. Так, Ignus, давай їх долуплюй. Давай, мабуть, сюди. Давай сюди. Давайте тут укріпимо хлопчиків наших. Так, пацани, ви повинні просто стримувати цих розбійників, нальотчиків на раз-два. Ignus, давай сюди. Давай, мужик, давай, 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 давай. Побіг, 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 побіг. Хорош, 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 хорош. Так, Ignus, Ignus, Ignus. Так, один прорвався, але я думаю, його там зупинять. Молодець, молодець. Ignus, давай сюди. Так, хлопці, пропоную ще нам тут лісову браттю поставити. Хорош, хорош. Так, Ignus. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Оці от, звісно, швидкі павучки, вони трохи піднапрягають. Так, давайте сюди, Ignus. Так, цих ми вже не можемо, цих не можемо, цих не можемо. Ага, ці в нас по максималки. Так, хто в нас тут? Тут мародер, розбійник, нальотчик. Мародер. Я не пам'ятаю, були у нас мародери, хлопці? Так, давайте тут от поставимо лісову браттю. Мародер. Могучі, досвідчені і гарно озброєні бійці, командуючи бандитами і грабіжниками. А, понятно, це, короче, їхні хазяїва, їхні такі володарі, їхні суні... А, не буду це казати, тому що це погане слово. Так, низька швидкість, середній захист, коштує 3 життів. Та розмотаємо вас вообще без питань. Тим паче у нас воно 2 бусти є. До речі, давайте використаємо динаміт. Не. Сю. Сю, та. Ну таке, народ, таке, не купляйте динаміт. Мені воно щось, ну прям, ну не дуже воно не сподобалося. Такий щось цей динаміт вийшов. Так, прикріплення, укріплення трошечки. Давайте тут лучників наших прокачаємо. Та, нормально. Хорош! Перемога, друзі. І цей участочок, цю якби частину місії лісу ми з вами витримали. Ми його добренько утримували і не дали пройти жодному ворогові. Я рахую, що ми з вами справилися на відмінно і отримали наші 3 зірочки. Так, ми отримали алмазики, 272 алмазика. Так, динаміт мені не дуже сподобався. Давайте спробуємо, купимо, от нам якраз вистачає оцей посох заморозки. Нехай він буде. Цей посох заморозки, ми його якось також потестимо. Так, ми маємо 3 покращення. І давайте використаємо ці 3 покращення на укріплення наших з вами ось лучників, магів і артилерію. Наводчик збільшує радіус атаки артилерії.
Чудово, супер. Дивіться, рахуйте, в нас всі ми вже прокачані там на другий чи третій це рівень, другий. Залишилося тільки метеор прокачати, це потім місію наступну пройдемо і прокачаємо. Так, в нас відкрився новий безкоштовний герой. Це Алерія. Алерія Свіфтвінд. Swift Wind, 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 навірно. Як вітер, в общем. Тиха, словно ніч. І стільки ж чарівна, скільки смертоносна. Її чари внесли не менше життів, ніж її ж стріли. Коротше, така, я вам хочу сказати, небезпечна чудаха. З нею краще дружить, але уж точно не ворогувати. Так, це невеличке прев'ю на наступний відосик. Наступного разу, при наступній місії, ми будемо з вами тестити Алерію. А поки сьогодні пан Ignus зробив нам файну гру і файну місію. Друже, дуже тобі дякую за це. Дякую вам, друзі, за те, що були зі мною, дивилися це відео, вболівали за нашу перемогу. Бережіть себе, всім добра!